Існує безліч забобонів. Вони переплітаються з народними традиціями, обрядами та навіть щоденним життям. Чорна кішка чи розсипана сіль – усе це для наших предків мало особливе значення. Сьогодні ми розберемо, які українські забобони дожили до наших часів, що вони означають і чому досі впливають на наше життя. В українській народній традиції існує забобон: не можна переступати через людину, бо вона не виросте. Особливо це стосувалося дітей або молодих людей. Вважалося, що якщо переступити через когось, то його ріст сповільниться або він не досягне повного розвитку. Походження цього забобону сягає ще до християнських часів, коли люди вірили, що тіло пов'язане з потойбічними силами та духами. Кожен крок над людиною міг символічно тиснути на її життєву силу і заважати розвитку, це розцінювалося як втручання у долю людини. Тоді як з соціальної точки зору забобон формував повагу до дітей і молоді, забороняючи принижувати їх фізично чи символічно. Психологічно дітям, яким постійно нагадували про цю заборону, прищеплювалась обережність та уважність. Сьогодні більшість людей сприймає цей забобон як символічний або виховний, але він досі побутує, особливо в селах та серед старших поколінь. В народних віруваннях існує забобон: не святкуй свій день народження заздалегідь, інакше накличеш біду. Люди вірили, що будь-яке передчасне святкування може привернути хвороби, невдачі або неприємності протягом року. Походження цього забобону сягає давніх часів, коли люди вважали, що майбутнє невідоме, і будь-яка передчасна радість може привернути увагу злих сил. Цей звичай водночас виховував обережність. Він нагадував, що щастя і успіх не можна передбачати, і треба цінувати справжні моменти. Навіть сьогодні багато українців ставляться до цього забобону з посмішкою, але все одно відкладають святкування на правильний день, бо старі традиції живуть у кожній сім'ї. Існує забобон: не можна їсти ножем, бо кажуть, що будеш злим. Люди вірили, що той, хто використовує ніж під час їжі, може стати сварливим, дратівливим або грубим у характері. Походження цього забобону сягає давніх часів, коли ножі вважалися не просто столовим приладом, а магічним предметом, який міг заряджати людину емоціями, злістю або агресією. З соціальної точки зору заборона їсти ножем формувала ввічливість і дисципліну за столом, а також навчала дітей контролювати емоції. Сьогодні більшість людей ставиться до цього забобону скоріше жартома, але він все ще згадується як маленька настанова для виховання гарних манер.
Якщо сісти на кут столу, то не одружишся. Вважалося, що кути столу символізують самотність або нестійкість, і той, хто на них сидить, нібито програмує своє життя на самотність. Походження цього забобону сягає давніх часів, коли кожен предмет у хаті мав символічне значення, а стіл особливо, бо він був центром сімейного життя і зборів. З соціальної точки зору, цей звичай міг навчати дітей і молодь ввічливості та правильній поведінці за столом. Сьогодні його сприймають здебільшого як жартівливий, але в селах і серед старших поколінь він досі живий. Багато хто уникає кута, аби не накликати невдале особисте життя. Не дарувати годинник, бо кажуть, що це до розлуки. Люди вірили, що подарований годинник символізує відлік часу і може передбачати швидке завершення стосунків або дружби. Походження цього забобону сягає давніх часів, коли речі, що відлічують час, вважалися магічними предметами, здатними впливати на долю людини. З соціальної точки зору, цей звичай міг навчати обережності у виборі подарунків і нагадувати про важливість символіки речей. Сьогодні більшість людей ставиться до нього жартома, але в старших поколіннях він усе ще побутує. Подаровані годинники часто супроводжують жартівливими попередженнями. Не можна класти шапку на стіл, бо кажуть, що будеш бідним. Люди вірили, що шапка, яка символізує голову та розум, на столі, місці достатку та їжі, порушує гармонію, і це може призвести до фінансових труднощів. Походження цього забобону сягає давніх часів, коли предмети одягу та домашнє начиння мали символічне значення, а стіл завжди був центром сімейного життя. З соціальної точки зору цей звичай виховував охайність і повагу до домашнього побуту. Сьогодні більшість людей ставляться до нього скоріше жартома, але у селах і серед старших поколінь він досі поширений. Шапку на стіл ніхто не покладе, аби не накликати бідність. Якщо в хаті розбився посуд, це нібито на щастя. Люди вірили, що звук розбитого горщика чи тарілки виганяє погані сили і приносить удачу, а сам предмет втрачає негативну енергію. Походження цього забобону сягає давніх часів, коли предмети побуту вважалися носіями енергетики. Розбитий посуд символічно звільняв дім від невдач. З соціальної точки зору це могло навчати людей спокою у випадкових ситуаціях і не засмучуватися через дрібні неприємності. Сьогодні більшість людей сприймає це забобон як веселий звичай, а випадково розбитий посуд часто сприймають з посмішкою, чекаючи на щастя.
Якщо під час їжі впала ложка, чекай візиту жінки, а якщо впав ніж – чоловіка. Люди вірили, що посуд передає сигнали про майбутніх гостей, і випадкові падіння столових приладів могли попереджати про прихід друзів або родичів. Походження цього забобону сягає давніх часів, коли дрібні побутові події вважалися знаками від потойбічних сил або удачі. З соціальної точки зору, це звичай міг робити буденне життя цікавішим і спостережливішим. Люди уважніше ставилися до деталей. Сьогодні більшість ставляться до нього жартома, але у селах і серед старших поколінь він досі живий. Впала ложка чи ніж, і всі посміхаються, очікуючи гостя. Не можна прибирати сміття з хати ввечері, бо кажуть, що виметеш щастя. Люди вірили, що вечір – час, коли в дім приходить спокій і удача, і будь-яке прибирання тоді може вигнати позитивну енергію та успіх. Походження цього забобону сягає давніх часів, коли ритуали дому та час доби мали велике символічне значення. Звичай міг допомагати дотримуватися режиму та відпочинку ввечері, а також виховував обережність і повагу до побутових ритуалів. Сьогодні більшість людей ставляться до нього жартома, але старші покоління й досі уникають вечірнього виносу сміття, аби не вимести щастя з дому. Якщо чухається долоня, це передвіщає події з фінансами. Кажуть, що права долоня свербить до грошей, багатства та прибутку, а ліва – до втрат, витрат або непередбачених проблем. Походження цього забобону сягає давніх часів, коли тіло людини вважалося віддзеркаленням енергетичних потоків, а такі сигнали допомагали передбачати майбутні події. Це звичай міг допомагати людям бути уважнішими до витрат та доходів, а також спостережливішими до дрібних передвісників удачі. Сьогодні більшість ставляться до цього забобону жартома, але багато хто все одно посміхається і перевіряє, яка рука свербить першою.